Коли діло стосується Роблокса, у мене в голові з'являються тільки дві речі. Перше — це режими, а по-друге, це користувачі. Всі ми знаємо, що Roblox — це не гра, а це, як би мовити, платформа. Якщо ви не знаєте, що таке Roblox, то в деталях поясню. Як стверджує сам видатник Девід Башуцький, Roblox — це найкращий віртуальний всесвіт, який дозволяє творити та ділитися враженнями з друзями, та бути ким завгодно. Зараз в Roblox більше мільярда режимів та стільки ж користувачів. Все тому, що Roblox дає можливість вам створювати свої унікальні режими. Тому й не дивно, що в Roblox досить багато режимів. Ба більше, є дуже класні і якісні режими, які не схожі на Roblox. Так ну от, тепер з Roblox все зрозуміло. А що там з користувачами, спитаєте ви? Ну тоді бери чай або кофе, підписуйтесь на канал, ну а, а вас я вітаю на рубриці «Що таке?». Глава один. Користувачі. Загалом в Roblox грають діти. Але, як каже модерація Roblox, Roblox — це платформа для будь-якого віку. Тобто вони повинні бути несерйозними та серйозними в той же час. Тому існує вікові обмеження в Roblox. В Roblox їх чотири. Всі віки. Вміст, як правило, підходить для будь-якого віку. Може іноді містити помірне насильство або легку нереалістичну кров. дев'ять плюс. Вміст зазвичай підходить для дітей віком від дев'яти років. Може містити повторювані сцени помірного насильства, багато нереалістичної крові та помірний грубий гумор. тринадцять плюс. Контент зазвичай підходить для осіб віком від тринадцяти років. Може містити помірне насильство, легку реалістичну кров, помірний грубий гумор або непридатний для гри вміст. сімнадцять плюс. Контент підходить лише для ос-, для осіб віком від сімнадцяти років. Може містити насильство, реалістичну кров, помірний, помірний грубий гумор, ре-, романтичні теми, азартні ігри, вміст алкоголю та нецензурну лексику. Ці можливості доступні лише для користувачів віком від сімнадцяти років, які підтвердили свій вік, завантаживши селфі та фотографії державного посвідчення особи. Тому казати, що Roblox для дітей, не можна, ба більше, я вже в сфері Roblox шість років. І він досить, і він досить цікавий для мене. Цікавий для мене, і це дуже нагадує чомусь Майнкрафт з його серверами та блогерами також. Roblox був створений в дві тисячі четвертому році, і він мав назву Dynablocks. Але сама перша Roblox, сама перша версія Roblox була створена для тестування фізики. Потім Девід з його другом Еріком, благословить його Господь, він вже більше не з нами, А, вирішили створити платформу, яка надавала користувачу е, мож-, можливість створювати режими та грати в них з друзями. Так, Ерік та Девід створ-, створювали Roblox два роки, поки не вийшов глобальний реліз в дві тисячі шостому році. Roblox мав не дуже сос-, Roblox мав не дуже солодкі часи в дві тисячі шостому році. Все тому, що ніхто не знав, що таке Roblox, та популяцію він отримав тільки в дві тисячі восьмому році. Після дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого ро-, ро-, пі-, після дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого роках почалась ера класики, тому що тоді в Roblox знайшли, зайшли перший мільйон людей. А все тому, що люди навчилися створювати ігри на першій версії Roblox Studio. В ті часи ці режими були популярні: Work at Pizza Place, Crossroads, Tower Wars, Murder Mystery один, Survive the Disaster та інші. Потім йшли роки, Roblox мінявся, додавались нові функції, прибирали старі і всі були задоволені. Потім прийшов дві тисячі чотирнадцятий рік з грандіозним оновленням, ера класики закінчилася вже в чотирнадцятому році. І прийшла нова ера, ера Ютубу. Після вх-, виходу ФНАФ Ютуб став дуже популярний. І блогери не знали, що знімати, і на допомогу прийшов Roblox. Завдяки Ю-, завдяки Ютубу в Roblox нараховується вже більше мільярда користувачів. Але є два користувача, про яких слід детально поговорити. Хто такий Artom, Artom_stalk? Це дванадцятирічний хлопець, він друг Рональда, про якого ми говорили раніше. У них з Рональдом не дуже гладкі стосунки. Артем пробував себе в сф-, сфері Roblox Studio, але у нього нічого не вийшло. Він зрозумів, програміст це не його справа. Потім він почав свій YouTube канал в двадцять другому році. Старі підписники мого каналу, мабуть, пам'ятають ті часи. Артем видалив свій канал, бо на нього було підписано дуже багато росіян. В його коментарях була одна пропаганда, але Артем вирішив видалити канал і створити новий. Ось він вже два роки нічого не публікував на своєму новому каналі. У Артема є мрія стати водієм фури, а Roblox допомагає йому відчути себе справжнім водієм. В цілому, про Артема нічого особливого н-, н-, нічого сказати. Але все майбутнє Артема попереду. Хто такий Danil_stalk? Чому у мене і у Артема після нашого ім'я йде Сталк? Чому у мене на каналі є Сталк? Чому всюди у мене є Сталк? Все тому, що ми з Артемом любили серію ігор Сталкер, а повну назву не завжди можна було б написати, тому ми скоротили її до Сталк. Тепер час поговорити, хто я такий насправді. Привіт, мене звати Даніл, я народився в Україні і мені вже виповнилося тринадцять років. Жив я в Донецькій області, у мене є три брати та ютуб канал.
Він був створений в двадцять першому році до війни. Я встиг викласти єдине відео з того часу. Але я хочу вам дещо сказати. Ще коли я не мав YouTube канал, я уявно знімав для себе... Я уявно знімав для себе відео, включав бандікам і розмовляв з вами, як будто у мене був канал з тисячою підписниками. Це, мабуть, були сімнадцяті, вісімнадцяті, дев'ятнадцяті роки, і от тільки в двадцять першому році був створений Danil_stalk. Якщо ви подивитесь те відео, то, мабуть, помітите, що в час привітання з вами, привітання з вами я не говорив з вами я Danil_stalk, а я сказав Рубрик-Рубрик. Чому Рубрик-Рубрик? Ну, тому що цей нікнейм для мене став невіддільною частиною каналу. Ба більше, я досі використовую це слово як пам'ять в ті часи, коли небо було світліше, а трава зеленіше. Коли ж я отримав телефон в двадцять другому році, коли ж я отримав телефон в двадцять другому році, ось тоді я почав знімати виключно російською мовою, бо мені в Ютубі попадалися росіяни і інший крінж. Але для... Але для мене в тому році це було, як кажучи, нормально. Ой, як я помилявся. До російського контенту ми ще повернемося. Але що ж там з Роблоксом? Ну, мій, мій аккаунт створив мій батько в дев'ятнадцятому році. Відтоді, відтоді я любив грати в Roblox. Потім я дізнався, що в Роблоксі можна створювати свої власні ігри. От я... От я люб... От тоді мені вже понесло в правильне русло. Я почав створювати крінж-карти без всяких алгоритмів і виключно з Toolbox. Toolbox – це інструмент в Roblox Studio, який дозволяє шукати чужі моделі і вставля... і встановлювати собі на карту. В ньому також є і віруси, тому я вже не використовую його. Ну ви зрозуміли, я крав чужі моделі і е, розміщував, куди очі гляділи. Таким крінжом я до двадцять першого року займався, називається грою. Але якимось магічним чудом цей крінж помітили гравці та почали грати, грати в це, і в моїй грі Bendy and the Ink Machine набралося шістнадцять тисяч заходів. Я тоді був в шоці. Та я вам відповідаю, я заходив з комп'ютера в гру і питав, подобається їм гра чи ні. Подобається їм гра чи ні. Але вони відповідали, не подобається. Сумарно, я заробив з тої гри двісті шістдесят дев'ять робаксів, не кажучи о других іграх. Потім я почав розвивати свої вміння програм... програмувати, і я вже вмію писати легкі, недовгі алгоритми. Алгоритми — це скрипти, якщо вам зручніше. Ось тепер ми можемо переходити до розмови о російському контенті.
Російський контент. Все моє життя я розмовляв виключно кацапською мовою. Батьки, друзі, вчителі, браття – всі розмовляли в моєму місті цією мовою. І тільки зараз я розумію, яку помилку зробив. Уявимо таку ситуацію: якщо ви приїдете в Італію, то як ви зрозумієте, що той чоловік, наприклад, іспанець? Тільки коли він почне балакати. А що якщо той самий іспанець приїде в Україну? Як він зрозуміє, що ти українець, якщо ти розмовляєш російською мовою? Відповідь – ніяк. І Росія цей факт використовує. Но найбільша пропаганда в моєму житті почалася після двадцять другого року. двадцять другого року. Тоді ми вже поїхали з мого міста до Львова і жили там більше року. За той рік, за той рік я отримав свій новий телефон і відразу завантажив YouTube. І знаєте, що я там побачив? Дуже і дуже багато російського кринжу. Ті росіяни так мене зомбіювали, що я навіть на вулиці балакав тією мовою, дивився їхні кляті шорти, відео, знімав моє відео на тій мові, поки мій батько був там заради нас, захищаючи країну, ризикує своїм власним життям, а я просто сидів і дивився того, того, проти кого мій батько воює. Потім минув двадцять другий рік. Батько вже повернувся, і я не помітив, що зовсім перестав розмовляти українською, хіба що суржиком і то по святам. Але в двадцять четвертому році я сказав собі годі. Я видалив всю русню з підписок, видалив все, що якось пов'язано з Росією, видалив всіх російських друзів з Роблоксу, почав розмовляти англійською в Роблоксі або українською. І почав думати українською, почав знімати відео українською, почав писати сценарії українською. Висновок я хочу сказати, що без русні мені набагато краще живеться. Тому я буду продовжувати знімати відео виключно і виключно українською мовою. Іноді перекладаю на англійську. Ну а з вами був я, Danil Stalk, або Рубрик Рубрик. Дякую за перегляд. За перегляд. Тисніть вподобайку, підпишіться та не пропускайте нових відео. До зустрічі!